Добрий ранок, любий друже. На сьогодні важливо знати, що пасторі привили нам велику любов. Привили тим, що де вони є, там є Дух Святий. Вони знайшли Бога, як Юля покаялася, сказано в проповіді, як покаявся її чоловік через 4 місяці, її рідні тітка, дядько, і мама, тато, всі покаялися всі. Бо і ми так само хочемо бути частиною того плоду, частиною тої великої місії, яку вони роблять через Духа Святого. Адже Дух Святий постійно в них, постійно вони спілкуються, постійно розносять Слово Боже по всій землі. І цим ми хочемо послужити Богу. Це єдиний наш шанс. І я дякую Богу, що саме в них я знайшов служіння і покровительство, як то кажеться.